За перше півріччя 2012-го в харчовій галузі сталося 206 нещасних випадків. Підприємства недостатньо уваги приділяють контролю за системою охорони праці, кажуть у Фонді соціального страхування від нещасних випадків на виробництві.
Наша задача основная – это помощь и профилактика. Помощь тому же руководителю предприятия и профилактика как таковая на всем производстве.
Одна з найбільш небезпечних галузей – кондитерська. Протяги, шум, вібрація, високі температури, загрози чатують на працівників усюди. На цьому заводі усі лінії автоматизували, а працівників добре навчають і видають засоби захисту.
Производство зефира осуществляется поточно-механизированным способом. Получается, что человеческий фактор у нас присутствует только на упаковке. Все остальные процессы автоматизированы.
Працюють переважно жінки, свою справу знають добре.
Все автоматизовано, все механізовано у нас. Нікуди ми більше не відходимо, не відлучаємося, ми все на своїх робочих тільки містах стоїмо. Інструктаж санітарний у нас кожне утро, кожний, як приходимо на зміну, так і зразу кожен день, кожен день проверка.
Протягом останніх років тяжких нещасних випадків завод уникає.